Неподалік одного з місцевих базарів щодня можна зустріти людей старшого віку, які сідають обабіч дороги та продають те, що вродило на городі. Здебільшого це люди з району. Вони розповідають, що приїздять сюди кілька разів на тиждень, бо пенсія мала, а треба за що жити.
Я на пенсии, а пенсия сейчас, вы знаете, нас одарили пенсией 4000, и вот попробуйте прожить. Вот я и занимаюсь этим. Это дополнение до моей такой скромной пенсии. Хотя это, кажется, и не удовольствие, но вот это когда продашь, это уже как-то легко так, что я продала, что оно у меня ничего не пропало. Мне приятно, когда люди приходят, я могу и так просто дать. Я же вижу по человеку, если старушка какая пришла, что у нее бедненькая там щупает ту пятерочку, я говорю, да я вам и так дам.
На хлеб хватает. Если была пенсия нормальная, можно было бы и без этого обойтись. Сидеть там где-нибудь или с рыбалочкой, или с пивом <laughs> отдыхать.
Попри свій поважний вік, ці люди саджають городи, самі їх обробляють і збирають гарний врожай. І собі, і на продаж.
А ніхто не допомагає. Ніхто, я сама. Ну, конечно, уже немножко сдаю по здоровью. Уже половину я запахиваю, половину засеиваю. Ну, сама, все делаю сама.
20 соток города у мене. Все. Продаю. Пенсія малая, доторговую це таким. Картопля вже посихає, будемо скоро копати. Особливо рання, вже сухая картошка. Жовта і сухая. Осінь буде рання, як би сказати. Все йде попереду. Ціни в селі дорогі на трактора. Дорого. Садимо і, ну, по 60 гривень копка, копаємо.
По черники я сейчас не ходжу, але ж ходила. І дуже добре собирать, но очень трудно. До обед мы еще кое-как, а после обед и вот так, и на коленках, и как только могли. А комари кусают, ужас. Но я же говорю, что это очень трудоемкая работа.
Наразі триває сезон огірків. Їх можна купити по 25-35 гривень за кілограм, кабачки по 10-12 гривень, картопля 25 гривень, цибуля в середньому 35, часник 10 гривень за голівку. А ще можна придбати недорого зелень, до прикладу, петрушка 10 гривень пучок. Чорниця цього року 140-150 гривень за кілограм, якщо стаканчик, то 25. Таке воно життя людей на пенсії, живуть для рідних, шукають способи підзаробити та просто насолоджуються спілкуванням з іншими.